Понад дві сотні талановитих дітей Сміли змушені вчити музичну науку у холоді та під дірявим дахом. Там буквально по швах розходиться одна з найкращих мистецьких шкіл області. Хто у цьому винен? У сюжеті далі.
За сорок років зі стін цієї школи вийшли сотні талановитих музикантів. Утім, вже скоро її двері можуть зачинитися, адже приміщення перебуває у вкрай аварійному стані. Третину від свого віку п'ятнадцятирічна Аліна займається співами. Кілька тижнів тому дівчинка привезла гран-прі з міжнародного фестивалю, який проходив у Києві. Школярка зізнається, мріє стати професійною співачкою.
Я люблю дуже співати, і мені подобається е, займатися вокалом. Я можу в музиці передати свої відчуття, відкрити свою душу.
Розділяє любов до музики її викладачка Ганна. Жінка зізнається, виховувати таланти нескладно, аби не спартанські умови.
Одягнені часто працювали. Якщо працюємо із голосовими зв'язками, то це дуже небезпечно для дітей. І, ну, хворіли дуже часто, і дітки хворіли, і я хворіла.
Криша десять років вже вона тече, в каструльки везде. Це такі утворилися у нас тріщини.
Тріщини на стінах, розбиті вікна і холод. У таких умовах тут навчаються понад дві сотні юних музикантів. Вчителі-ентузіасти вже втомилися робити косметичний ремонт власним коштом. Тож батьки дітей почали пошук меценатів для порятунку будівлі, яка не бачила ремонту чверть століття.
Готові шукати на, скажімо, є благодійні фонди, є різноманітні, ну, так звані біржі благодійності. Да, вони є не тільки в Україні, це можна на європейські майданчики подавати проект.
Утім, навіть якщо спонсор і віднайдеться, жаліються батьки, ремонтувати школу ніхто не дозволить, адже заклад і досі не отримав висновків архітектурної експертизи, зробленої ще минулого року.
Заплатили ми аванс за цей відділ культури наш, заплатили аванс, інститут зробив цю експертизу, але ж повністю, повністю ще не розраховано за, за цю експертизу. Ми не маємо, не маємо можливості забрати повний об'єм пакет цих документів.
У мерії кажуть, за експертизу сплатили ще минулого року. Утім, ремонтні кошти заблокувало Держказначейство.
В кінці року минулого десь мільйон чотириста тисяч гривень. Це кошти, які були проплачені нами, профінансовані ці роботи по ремонтам. Вони, на жаль, не пройшли в казначействі. І в кінці року ці суми були зняті з реєстрації і перейшли вільним залишком на п'ятнадцятий рік.
На капітальний ремонт школи, зізнаються у мерії, грошей немає. У цьогорічний бюджет розвитку міста закладено усього два мільйони гривень. А реставрація школи, за попередніми підрахунками, потягне на третину цієї суми. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.